Мені здається, що більшість людей, які інвестують, вони все-таки більше до помірного ризику, ніж до агресивного, тому в свій час появи сімейного бюджету за таким от дуже е, часом консервативним, але філософією послідовного постійного інвестування, ну це стало для мене якимось просто, чесно кажучи, порятунком, тому що від е, авантюрної історії заробити п'ять іксів до того, що якщо ти будеш робити один, два, три, ти точно прийдеш до якогось капіталу і певного багатства, в лапках багатства, ну для когось різне. Це в свій час було супер. Які перші відео мені прям запам'ятались, ну, звичайно, ен пе еф про пенсійний рахунок. Ми ж всі розуміли, що треба відкладати на пенсію. Ми ж всі розуміли, що якийсь умовний європейець відкладає з першого робочого дня, але чомусь була така думка, що це ж там десь, це оці от інші європейці. І е, розуміння, що в нас є ці інструменти, що вони працюють, працюють вже певну кількість років, і немає жодної причини цього не робити, окрім якогось внутрішнього страху. Ну, це було для мене, певно, це, це важливо. Одна справа, коли власники цього бізнесу говорять, що це щось хороше, коли там, умовно, якісь, я не знаю, можливо, державні чиновники кажуть, що це щось хороше, інше, коли це фінансовий планер з досвідом, і я така, хм, треба почитати. О, да, це було перше найбільш яскраве, але загалом, ну, багато дуже крутих відео. Обожнюю відео, де порівнюється фондовий ринок і квартири, бо пахнучка ж біля метро, це ж релігія була на певний час, де порівнюється, наприклад, квартира і земельні ділянки, теж круті відео. Рубрика «Рахуємо курчат», обожнюю. Єдине, що ще класне відео було ес пі вай вай, я передивилась разів п'ять, мабуть. Я то зараз так дуже впевнено передивлюсь, намагаюся собі в голові зробити свою стратегію для пенсійного портфеля на фондовому ринку, і ес пі вай вай це було. Я коли побачила, що я передивилась вже рази чотири, коли там все червоненьке оце пройшло, і, і, і знов через рік, як вперше подивилась, це, звісно, да, я можу. <laughs>